I was fine when you held my hand. I was fine when you pulled me down. You said the stars would answer. You said our prayers were written down. I was fine when you pulled me in. We were forced to be human, and then the world came after, and I had
Всім привіт, всім добрий ранок. Я вже в поїзді, я вже їду додому. Не хочеться, але треба.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Lubliniec. Informujemy, że na stacji Lubliniec można
Виїхала я сьогодні <clears throat> рано. У мене вже без 10 7 ранку був поїзд, вже була одна пересадочка, і зараз я їду на Краків. На Краків, і тоді знову в мене пересадка, і вже до Пшемишля. І там уже Пшемишль, Шевченко додому. Така в мене сьогодні, ну, важка дорога буде. Ну, нічого, я вже трохи розібралася з ними, ви знаєте, з цими поїздами. Вже трохи орієнтуюся. Ось проїжджаємо. Проїжджаємо якісь міста, якісь села. Люблінець якийсь, чи як він там читається. Їхати мені до Пшемишля 8 годин. Дорога в мене, так сказати, дальня. Відрізняються в них якось ці перони всі. Не так все, як в нас. Ой, ну що, знову привіт. <laughs> Я нарешті вдома. Я нарешті вже, як бачите, по інтер'єру, я вже вдома. Чому нарешті? Ви знаєте, їхала важко. І якщо ви побачили, я спочатку почала, наче, потроху і знімати, і думала, буду знімати дорогу. Але виявилась ця дорога, якою я їхала, ну, такою важкою, з пригодами, і не було мені, не було навіть коли. Тому що я з Каліша виїхала, спочатку мені треба було доїхати до міста Острів. Місто Острів, там 10 хвилин чи 15 хвилин я їхала. І там у мене була пересадка.
Від острова до Кракова. І на пересадку в мене було всього 9 хвилин. І мені треба було по переходу спуститися, піднятися, піти подивитися на табло, з якого перону буде відправлятися мій потяг. Знову спуститися, піднятися, і все це за 9 хвилин мені треба було встигнути. Тому куди там знімати? Потім була майже 4 години в поїзді. От я оце там трошки щось я там знімала з Кракова. І тоді в Кракові в мене теж було 25 хвилин на пересадку на інший потяг з Кракова до Перемишля, до Пшемишля. По-нашому Перемишль, по-польському Пшемишль. Не знаю, як правильно, як вірно. І там теж спустилася в зал очікувань, не в зал очікування, а там, де табло, подивилася, з якого перону. І так як це вже було там час дня, то думаю, треба було хоч собі якусь каву купити. Ви знаєте, думала, думаю, зараз вам трішечки, в мене там було хвилин 10, думала трішки показати краківський залізничний цей же ж вокзал. Але до мене там пристала жіночка якась. Вона до мене просто підійшла і каже: "Ви розумієте, або по-українськи, або по-російськи. Ви типа", я говорю: "Так, так". А вона: "Ой, яка, Боже, як добре". Зустріла рідну душу, а вона верталася з Америки в Запоріжжя чи в Дніпро. Ну, по-моєму, в Запоріжжя вона їхала з Америки. І каже: "До кого не підійду, ніяк на наших не натрапляю", і їй теж було на цей же ж потяг, що й мені. І вона вже прилипла до мене, і ми вже з нею кругом ходили. І я ото там каву швиденько випила, купила якогось собі пиріжка і все. Знову ми сіли в потяг і поїхали до Пшемишля. А в Пшемишлі в мене була пригода.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
<laughs> Мені там попортили трохи нерви.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
А яка пригода? Річ в тому, що в мене білет був в електронному вигляді, і мені його купив, ну, як там вже пишуть в коментарях, мій друг, скажімо так. Він мені його купив. І так як він купував цей білет з свого телефону, то, певна річ, там було ж написано його ім'я і прізвище. Ну, я пів Польщі проїхала, і все було нормально. Всі отсканували білет, і все було добре. А тут такий противний цей дядько-проводник, чи хто він там, як, чи контролер він, чи хто він. Як причепився до мене і каже, що ні, Він мені документи подивився і каже: "Ні, білет куплений на другу людину". Ну, говорю, це для мене він куплений, бо він просто купував з свого телефону. А він: "Неважливо, білет повинен бути на тебе". Я говорю: "Ну як так на мене?" Кажу. А ще ж нічого не розумію, ну так, десь там трохи віддалено. І він мені тут каже: "Тобі потрібно купувати ще один білет". Я говорю: "Підождіть", говорю, то що в мене, ну, буде два білети? В мене ж є білет, і це ж не то, що їде дві людини по одному білету. Я одна їду і на мене цей білет. Ні, ні, і все. Ох. Я йому кажу: "Давайте я зараз вам дам трубочку, ви поговорите з людиною, щоб він мені хоч переклав, що, ну, і він би з ним побалакав на польській". А він: <laughs> "Ні, нема часу. Нема часу, я ні з ким балакати не буду і ні в какую". І знову мені пропонує купити знову цей білет за 85 злотих. Ну, а 85 злотих умножте на 9, і ви зрозумієте, яка ціна. Я говорю: "Як то так? Я їду з Кракова, а то весь білет 85 злотих". Він пішов знову. Пішов, тоді приходить: "Добре, пані, 53 злотих". Хоча в касі білет цей стоїть 42 чи 43 злотих. А мені він 53 злотих. І приходить, купує і все. Ну що, ну добре, що в мене й були ті злоті. Ну, та я вийшло, що я знову купила той білет. І він мені каже: "То не є добре, що пані їде по, типу, білету з другим ім'ям". А я кажу: "А то є добре, що пані їде одна з двома білетами?" А він тоді каже: "Ви можете, пані, цей білет здати у касі у Пшемишлі, і вам повернуть гроші". Я така, ви знаєте, хотіла махнути рукою <laughs> на ті вже 53 злотих. А тоді думаю, ну чому я повинна махати на це рукою? Ну, думаю, спробую. А у Пшемишлі у мене було 3 години вільного часу. Ну, як вільного часу, там же ж треба вже нам і проходити і таможню вже, тому, ну, трохи менше. Я звернулася, ну, сказали в касу, я стала в чергу до каси, і, правда, там мужчина якийсь, він, видно, там вирішував питання, як інформація, типа. І він спитав мене, які у вас проблеми. Я йому розказала такі всі проблеми. Він мені допоміг, він склав заяву. У них навіть там заяви вже роздруковані на українській мові. Він тільки там поставив до галочки, щось там позаповнював, все.
І каже, підходьте до каси. Так, я теж певний час, ну, витратила на це в тій касі. І теж, ви знаєте, от різні люди є, так? Я спочатку підійшла до одної касирші, ця, що білети продає, і розказала їй всю цю проблему, яка була. Вона мене вислухала і каже, так, це можна зробити. Але мені потрібно було вказати в заяві IBAN. IBAN, ну, свій рахунок банковський. А для того, щоб мені вказати, треба було IBAN, мені треба було відкрити ж інтернет. А в мене на цьому телефоні, де в мене карточка, інтернету немає. Я брала ж в Альони для того, щоб в мене там був інтернет, я брала в Альони телефон, її старий. І виходить, що інтернет у мене на тому телефоні, карточка в мене на цьому. Господі, що робить, що робить? Ну, добре, що я там теж скооперувалася. <laughs> Знаєте, язик до Києва доведе. Скооперувалася там з другими, теж там жіночка до мене причепилася, яка їхала. А, так це ж ця жіночка, яка їхала з Америки, вона так зі мною вже трималася аж до кінця. І тоді ще до нас під'єдналася дівчинка молода, то я вже така стою, думаю, говорю, слухай, говорю, то я ж можу роздати інтернет. І я оце роздала інтернет на цей телефон, зайшла, переписали ми той IBAN, і вже тоді я таки пішла знову в касу, а та касир, в якої я була перший раз, була зайнята. І я думаю, ну підійду до другої. Підходжу до другої, а та каже, не, пані, не можна. Як то ні, це тільки через місяць. Ну як то не можна, кажу, як я тільки що була. І мені сказали, що можна. Заява є, все є. Ні, ні, пані, не можна. Ну, добре, думаю, піду я знову до тої. Пішла до тої, в тої все можна. І ви знаєте, теж вона мені все оформлює, вона мені там позаповнювала все, печаті поставила, і якраз виходить та касір, до неї підійшла і стоїть, либиться. Ну, от бачите, теж поляки теж різні є. Може, звісно, я вже думаю, ці, ну, наші українці, їх там так багато, може, вони вже їх просто задовбали, не знаю, але ну, от одна людяна нормальна, а друга отака. Ну, ви знаєте, в мене вже просто пішла коса на камінь, і думаю, ну як так? Ну, не буду я їм дарувати ці 53 злотих. Ну, во всякому мірі, я зробила все для того, щоб їх повернути. У мене всі документи є, але вони не вертають налом, вони можуть тільки перерахувати на карту. Тому вони в мене взяли і адресу домашню, все-все-все там було заповнено, і почта. Вони сказали на почту дивитися, в общем, Рішення повинно прийти на почту, коли не знаю. І карта є, рахунок. Якби я все для цього зробила, ну побачимо, чи вернуться ці гроші, чи не вернуться. Ну, це така в мене пригода була. Нерви мені попортили, він добре цей, звісно, дядько мені попортив ті нерви, зробив мені. От. Ну і ви розумієте, що в такому випадку мені там знімати не було як нічого. Ну, тому я вже вам просто все це розповідаю. Розповідаю для того, що, можливо, хтось, ви теж поїдете, і щоб у вас не було такого, щоб ви знали, що таке може бути. Бачите, я не могла навіть таке уявити, що таке може бути, тому що я по таким самим білетам доїхала з України якби аж до Каліша, ніхто мені нічого не казав, з Каліша майже назад, і оце отаке ось зі мною трапилось, бачите, тому щоб і ви знали, що таке можливо, ну, може бути. О, то тоді вже ми пішли, я вже всі документи, всі вже оці вже підготувала, вони мені все віддали, пропечатані всі документи в мене на руках ці по повертанню коштів. Не знаю, вернуться, не вернуться, ну, во всякому случае, я все це для цього зробила. І вже тоді ми пішли там, це ж прямо в Пшемишлі, там таможений цей пост, пройшли ми, все, всіли в поїзд, і приїхала я оце додому. Доїхала нарешті я додому. В дорозі я була, виїхала я вчора без 10 сім ранку, і додому я приїхала сьогодні, мабуть, десь пів одинадцятого чи в скільки, тому що я то приїхала на станцію Шевченко, я приїхала в пів дев'ятого, пів дев'ятого. І якраз наш потяг приїжджає, і дізель від'їжджає. То я ще почекала в 9 годин, автобус якраз їхав. От, сіла на автобус та й оце приїхала додому. 30 кілометрів автобус їхав годину. Ну і тоді вже ще по місту я пересіла на маршрутку, що приїхала додому, то оце вже я вдома записую відео, ще не розбирала чемодан, ще нічого не робила, випила тільки кави, тому що в потязі не виспалась, як завжди. Не виспалась, бо в мене сусідка їхала по купе, така балакуча дівчина, що ніяк не могла втихомиритися, і я заснула знову в час ночі, я вже лягла спати, і в 6 чи в пів сьомого я вже проснулася. О, то це випила кави і буду тепер займатися своїми справами вдома, тому що справ багато, приїхала, знаєте, а все у мене таке якесь пиллю припорошене, тому що вікна були відкриті на провітрювання, і все оце покрите шаром пилюки.
Ось навіть, бачите, видно оце. Хоча я прибирала перед від'їздом, я прибирала. Ну, це ж таке діло. І нікого вдома немає, а пилюка є. Тому буду зараз прибирати, готувати їсти щось, тому що з завтрашнього дня я працюю. От, я працюю, в мене тут буде до 15 числа я працюю, а тоді, якщо нічого не зміниться, ми повинні їхати в Сваляву. Оце таке відео. Сьогодні більш відео <laughs> розмовляюче, розказала, як я доїхала, бо думаю, ви ж там чекаєте, чи доїхала, чи не доїхала. Все в порядку, доїхала. Навіть, знаєте, аж не віриться, що ще вчора я була в Польщі, а сьогодні я вже в Україні. Приїхала додому, тільки в хату зайшла, тут знову повітряна тривога. О, добрий день, реальність. Знову ось атака зараз ракетами. От, так що і вночі була атака, то я так проскочила. Проскочила нормально. В общем, оце отакі справи. Ну, все, з цим відео закінчую і починаються знову мої домашні влоги. Подорож моя закінчилася. Знімала небагато, тому що, ну, розумієте, я поїхала теж туди відпочити, а зйомки — це робота. Тому небагато. Ви мені там писали, що Таня, знімай все. Ви розумієте, я хотіла просто відпочити разом з коханою людиною, а не бігати тільки з камерою і все знімати. От потрошку вам познімала. Ну, вибачте, можливо, як буду ще я їздити туди, ну, неможливо, а коли буду їхати ще, буду ще потрошку щось знімати. От, а так, хоч трохи вам щось показала. Ну все, з цим відео закінчую. Всім пока-пока, всім всього самого найкращого. До нових зустрічей.